Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих тем. Це і новини, заяви та зміни в Європейському Союзі, в деяких європейських країнах, а також про те, скільки українці мають часу, виїжджаючи з України. Більш детальніше зараз ми про це поговоримо, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати це відео вподобайкою. Ну не забувайте підписуватись. Багато з вас, дуже багато з вас дивиться без підписки регулярно. Підпишіться, втисніть вподобайку, зробіть репост, і більше українців будуть знати важливу інформацію для них. Дякую вам за підтримку. Я думаю, що багато хто з вас знає або чули про те, що якщо чоловік виїжджає з України, то певна категорія чоловіків має термін, щоб повернутися вчасно, бо інакше будуть потім проблеми. І, звичайно, є офіційний документ, де розписано, яка категорія, скільки часу може бути за межами України і в який термін має повернутися вчасно. Ну або є категорії також, які не мають такого обмеження. Давайте перейдемо. Строки повернення для різних категорій чоловіків. Так, категорія супроводжуючі осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, хворих, які потребують догляду. Параграф 2.6. Строк повернення не пізніше повернення особи, яку супроводжували. Тобто ви не можете залишитися за кордоном, а особа, яку ви супроводжували, повертається в Україну. Ви маєте повернутися не пізніше, ніж та особа. Такий термін. Діячі культури, медійники, комунікаційники. Вказаний у підписаному ними зобов'язанні. Тобто з кожним діячем культури підписується певне зобов'язання. Їде він на 5 днів, чи їде він на 10 днів, чи на 20, чи на 30. Це він має з собою, і в цьому терміні він має повернутися. Якщо він не повертається, є проблемка. Водії, перевізники протягом 60 днів від дня виїзду. Тобто до 60 днів ви маєте повернутися назад в Україну. Залізничники, як визначено у рішенні про дозвіл на виїзд. Ну, це щось подібне до діячів культури та інших. Є договір, є він підписаний, всі ознайомлені, ви маєте його дотримуватися. Спортсмени, тренери, судді, лікарі, інструктори. 30 днів, але не менше строку заходу. Можливе продовження за процедурою. 30 днів. Моряки. Не пізніше строку завершення трудового договору контракту. Аварійний персонал у резидента, інспектори, перевіряльники. До закінчення відрядження. Є конкретне відрядження 10, 15, 20, 30 днів, і ви маєте повернутися. Аварійний персонал у нерезидента. До завершення строку дії трудового договору або тренування. Студенти, курсанти, які проходять льотну практику за кордоном. До завершення льотної практики. Студенти до 22 років, учасники академічної мобільності.
До завершення навчального семестру. Категорії без визначеного строку повернення. Окремі категорії не мають обмежень на термін перебування за кордоном. Особи з інвалідністю, багатодітні батьки, опікуни недієздатних осіб без інвалідності, заброньовані працівники навіть у відрядженні. Важливо про кримінальну відповідальність. Законопроект 13673 пропонує запровадити відповідальність за умисне порушення строків перебування за межами України. Якщо таке порушення вчинено в умовах воєнного або надзвичайного стану, відповідальність штраф від 34 тисяч до 51 тисячі гривень або позбавлення волі на 3-5 років. Порушення строку повернення визнається кримінальним правопорушенням, якщо воно умисне, вчинене під час воєнного або надзвичайного стану, стосується призовника військовозобов'язаного чи резервіста. Отже, такі терміни і таку відповідальність мають громадяни України, чоловіки, якщо вони не будуть вчасно повертатися, якщо будуть якісь махінації, і навіть якщо просто прогавлять, теж можуть потім мати проблеми. Звичайно, відповідальність тут ще треба, щоб прийняли цей законопроект тій редакції. Чомусь мені здається, що приймуть. Це моя така думка, я не впевнений на 100%, але так чомусь думаю, бо дуже багато хто про це вже говорить, дуже багато з ним погоджується. Відповідно, депутати, напевно, що приймуться. Ну, подивимось. Латвія посилила правила в'їзду для громадян третіх країн. Як би там не було, українці також підпадають під цю категорію. З 1 вересня Латвія запровадить правило, згідно з яким громадяни третіх країн, яким не було видано візи чи дозвіл на проживання, будуть зобов'язані подати певну інформацію про себе, своїх родичів та мету поїздки до державної системи запобігання загрозам ETA.gov.lv перед в'їздом до країни. Це стосується і українців. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ країни. Зазначається, що зміни до закону про імміграцію були ухвалені Сеймом 3 квітня 2025 року з метою зміцнення державної безпеки та підвищення ефективної охорони державного кордону. За даними МВС Латвії, ці правила поширюються на іноземців, які не є громадянами Європейського Союзу, НАТО, Організації економічного співробітництва та розвитку, Держави Європейської економічної зони, Швейцарської конфедерації чи Федеративної Республіки Бразилія і не мають візи або дозволу на проживання, виданих Латвією. Крім того, обов'язок також поширюється на тих, хто лише транзитом прямує через Латвію. Згідно з оновленими правилами, таким особам потрібно щонайменше за 48 годин до прибуття до Латвії подати інформацію онлайн на ETA.gov.lv. Сайт відкриють 29 серпня пізно увечері. Після подання даних особа отримає автоматичне підтвердження на вказану електронну адресу. Для в'їзду до Латвії не потрібно чекати на окремий дозвіл. Окремо зазначається, що інформація має подавати особа, що подорожує, а не інша особа від її імені. Крім того, якщо плани особи змінюються до поїздки, нову інформацію потрібно подати щонайменше за 48 годин до в'їзду до країни.
Ось такі зміни Латвія впроваджує вже ось з 1 вересня. Тому якщо ви подорожуєте до Латвії, прошу ще раз промоніторити, знайти сайт, подати інформацію, щоб у вас потім не було проблем при в'їзді. Чехія. З 8 вересня 2025 року українці зможуть перевірити, що там в них з дозволом на перебування, довгостроковим дозволом на перебування в Чехії. Через інформаційний портал для іноземців. Це важливий етап для тих, хто планує залишитися в Чехії надовго. Після підтвердження відповідності умовам заявники мають зареєструватися на ЗДП у своєму аккаунті на порталі та забронювати дату візиту до відомства МВС для здачі біометричних даних і отримання карти дозволу. Реєстрація та бронювання триватимуть до 31 грудня 2025 року. Змінити дату візиту можна лише один раз. Тому обирайте час, коли всі члени домогосподарства зможуть бути присутніми з необхідними документами. Для сімейних заявок реєстрацію проводить лише засновник домогосподарства. Міністерство внутрішніх справ Чехії підготує відеоінструкцію, яка детально пояснить процес. Наразі відомий перелік документів, які потрібно мати під час візиту до МВС. Ось таким чином в Чехії буде виглядати продовження перебування на території Чехії, спеціальний дозвіл на перебування, довгострокове перебування. Я впевнений, що багато хто подавався, там є певні ще вимоги, не всі, напевно, зможуть отримати, але багато хто зможе. Ну, ось таким самим чином Чехія хоче перейти з тимчасового захисту на інший документ. Ну, наприклад, наподобі Польщі, яка дає карти побиту, і інші країни. І наостанок поговоримо про Німеччину і заяву канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який говорить, що далі вже так не може продовжуватися і не зможуть всі в тому самому обсязі, в тій самій кількості отримувати ту саму допомогу, за якою всі йдуть до Німеччини. Держава всеосяжного забезпечення в тому вигляді, в якому ми маємо її сьогодні, більше не може фінансуватися коштом того, що економіка може собі дозволити. Політик закликав переглянути модель виплат, за значна частина яких минулого року становила рекордні 47 мільярдів євро. За його словами, цьогорічні витрати продовжують зростати. У Німеччині діє широкий спектр соціальної підтримки, регулярні виплати на житло та дітей, допомога безробітним, сімейні надбавки, субсидії для малозабезпечених, а також програми догляду за хворими та літніми людьми. Раніше говорилося про те, що коаліційний уряд планує зменшити допомогу, яку зараз отримують українці, на 100 євро. Тобто отримали там нехай 560 чи 550 євро, будуть отримувати 450-460. Таким самим чином вони хотіли там щось зекономити. Але я так розумію, цього недостатньо, і там будуть взагалі переглядати соціальну політику в Німеччині. Тому що, як бачимо, 47 мільярдів євро на соціалку виділяється на різну, і цього року ще воно збільшується, і воно буде збільшуватися, тому що багато хто їде в Німеччину, я не говорю зараз тільки про українців, багато громадян третіх країн, інших країн хочуть їхати до Німеччини, тому що там дають допомогу, тому що там хороша соціалка, тому що там розвинена країна. Та й таке.
Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.